Чому треба зупинитися зараз і мене послухати? Ну, давай так, познайомимось спочатку. Мене звати Наталя Кондрахіна, я психолог, дипломований психолог, я сертифікований психотерапевт. І я з 2018 року уже допомогла багатьом людям змінити погляд на своє життя, а також змінити своє життя в тому числі. Тому якщо ти хочеш змінити своє життя, я пропоную тобі виділити 5 хвилин для того, щоб послухати це відео. І, можливо, воно тебе підштовхне до чогось неймовірно крутого, чого ти дійсно заслуговуєш. В контексті моєї теми сьогоднішньої «Страх йти у успіх» я хочу вам розказати про те, що в мене є моя хрещена. Це не традиційна моя хрещена, просто я вирішила, що вона буде моєю хрещеною мамою, бо колись, коли мені був 1 рік і 8 місяців, я її також називала мамою. Чому? Тому що вона була моєю вихователькою в дитячому садку, і потім моя мама і вона стали товаришками і почали дружити. І з того періоду вже, вважайте, 35 років я знаю Іру. І от Іра буде скоро відкривати свій дитячий центр в Миколаєві. І вона поділилася зі мною такою думкою цікавою. Каже, навіщо мені все те, що я зараз собі придумала, бо в мене і так все налагоджено, в мене є діти, я з ними займаюся, в мене є куди витрачати час, гроші і так далі. Але чомусь я затіяла цей центр. І ви знаєте, коли вона мені це сказала, я зловила себе на думці, що в мене дуже схожа історія є з тим, що я завжди хочу чогось більшого і кудись рухатися мені хочеться. Мабуть, що це в нас таке, знаєте, спільне з нею є, і я дивлюся на неї і завжди вчуся цьому, насправді. Я розумію, що, в принципі, те життя, яке у мене зараз є, воно, в принципі, нормальне. Нащо ще щось там видумувати? Нормально, грошики заробляєш собі, є де жити, все хорошо, заспокойся. Але ні, ні, бо це не про успіх. От кажуть, щоб рухатися у успіх, треба залишити своє комфортне місце. І дійсно в цьому є правда. Тобто, коли ви знаходитеся в такому комфорті якомусь, вам не хочеться з цього комфорту йти для того, щоб знову собі причиняти дискомфорт і йти до нового рівня комфорту. Людину часто це тормозить, оцей вихід із її існуючого комфорту. Для того, щоб вийти з цього комфорту, треба краще собі візуалізувати, зрозуміти в голові та відчути отой майбутній комфорт, який буде.
Тоді вам буде легше покинути те, що ви маєте, всі ті думки, установки, бачення життя, всі ті, можливо, предмети якісь фізичні, які вас оточують, для того, щоб щось нове мало змогу з'явитися в вашому житті. Бо якщо місце в вашому житті вже заповнене, от уявімо, що життя – це така платформа, і на цій платформі вже немає жодного пустого місця, ну, жодного. Вже там все вашим комфортиком отако заставлено, заставлено, ну, не продихнути. Туди не зможе прийти щось більше, ніж у вас є. Тому дуже важливо для себе розуміти, що оцю платформу треба піддавати ревізії. Тобто дивитися періодично, що є на цій платформі, що вам потрібно, що вам не потрібно. Всі знають практику, як треба чистити гардероб. Щоб щось з'явилося нове, треба щось старе звідти видалити, щоб з'явилося пусте місце. А оскільки пусте місце – це святе місце, а святе місце пустим не буває, розумієте? Тому нам необхідно робити цю ревізію і прибирати звідти вже те, що не є про нас. Щоб зрозуміти, що саме треба прибрати, треба розуміти себе, хто я є. Нещодавно, коли я приїхала після року проживання в Польщі вже з кінцями в Україну, я перебирала свій гардероб. І я дивилася на ці речі і розуміла, що оця річ вже точно не про мене, це вже не я. І оце вже не я, і оце вже не я, і це не я. <laughs> Коли я перебрала таким чином свій гардероб, мене дуже багато звільнилося місця. Якісь речі я залишила, тому що вони ще про мене, і вони мені, ну, подобаються, вони мені дарують радість. Це я залишаю. А те, що вже не про мене, я спокійно можу віддати, звільнити місце для чогось нового, і тоді я себе і свою індивідуальність як буду заново формувати. Формування індивідуальності не відбувається, знаєте, отак, по щелчку пальців або випивши якесь магічне зілля. Не відбувається таким чином, тому що це був би дуже великий стрес для нашої психіки. Зміна відбувається завжди поступово. Як ми з вами ростемо? Ми ж одразу не народжуємося там здоровими дядьками і тьотьками. Ну, сорян, але мама б вмерла, якщо б вона народила мене такою, яка я зараз є. Тому я народжуюся маленьким немовлям, а потім вже з маленького немовля рік за ріком я росту. Так само відбувається і в нашому успіху. Ми поступово розуміємо, що вже віджило, від цього поступово маленькими такими порціями відмовляємося, і потім щось новеньке маленькими порціями до себе Беремо. Це я кажу зараз про несвідомі моменти, які відбуваються в нашій психіці. Не буває так, що психіка бац і помінялася. Я завжди про це кажу. Так само і ваше життя. Воно в мгновенні ока не зміниться взагалі. І треба це собі зрозуміти. Тому я пропоную виходити з позиції жертви, дивитися на своє життя зі сторони по-чесному і починати потроху його змінювати. Крім вас, ваше життя ніхто не змінить. Не прийде ніякий мужик, який створить чудо в твоєму житті і поміняє атмосферу навкруги, подарує тобі все. Не буде цього. Це все брехня. Доки ти сидиш і ждеш мужика, який за тебе прийде і все порішає, твоє життя стоїть на паузі. Ти, як особистість, стоїш на паузі. І доки ти думаєш, що там якась така велика фігурка прийде до тебе, ти будеш завжди нікчемною малою фігурою. Зрозумій, коли ти віддаєш бразди правління своїм життям комусь, ти своїм життям не володієш. А значить, твоїм життям володіє хтось інший, і ти знаходишся в позиції раба і жертви. І тоді з тобою твоє життя не відбувається. От і все. Тому я пропоную тобі перестати чекати оцю велику фігуру. Неважливо, хто це – мужик, батько, мама або государство. Нас це не колишить. Нас цікавить тут лише одне – щоб ти взяла відповідальність на себе. Береш відповідальність за своє життя і починаєш діяти. Без твоїх дій, а тільки при твоїх бажаннях, теж твоє життя не зміниться. Дії не повинні бути зразу грандіозними. Дії можуть бути маленькими. Почни з прибирання свого гардеробу. Почни з прибирання своєї кухні. Повикидай всі ті пластикові ящички, пакетики та якісь там, не знаю, коробочки від яєць. Повикидай, воно тобі не треба. Це все хлам, який утягощає твоє життя. Оцей весь хлам, який ти храниш, він не дає тобі рухатися, він тормозить тебе. Оці всі думки, оці всі звички думати якось, вони також тебе тормозять. Почни з маленького. Спробуй зараз точно собі дати відповідь. Ти хочеш змінити своє життя? Ти точно розумієш, що те, що ти зараз маєш, це дійсно те, чого ти хочеш?
Якщо ні, то я тебе запрошую, по-перше, підписатися на мою сторінку, тому що тут є дуже багато корисного. А по-друге, я запрошую тебе на майстер-клас. Це буде майстер-клас, де ми спробуємо з собою йти у твій успіх і змінити той звичний погляд на твоє життя маленькими кроками. Що це буде за майстер-клас, я розкажу тобі трошечки пізніше. А якщо це заінтересувало тебе, то постав, будь ласка, плюсик в коментарях. Дякую.